Сьогодні цілий день такий шлейф фоном проходить взагалі думки про Покрову, козацтво, да, тому що вони дуже поважали це свято. І не тільки козацтво, в кожному поколінні були люди, да, повстанці, націоналісти, які оберігали культуру, історію, пам'ять, примножували все найпрекрасніше, що є в нашій культурі, да, в нашій нації. Оберігали землі, оберігали людей, для того, щоб ми могли ходити по цій землі, бути вдячними за те, що ми маємо, і примножувати те прекрасне, що ми бачимо перед собою, примножувати, не просто юзати те, що є, те, що ми бачимо, і шукати кращого способу, де би ще б урвати шматок, а примножувати, бути творцями, бути достойними представниками свого роду, бо народ – це рід, в який включені наші родові системи. Тому повага до себе, повага до свого роду – це повага до свого народу. Бо це одне й те саме, просто кожен із нас – це як представник, рід – це щось більше, народ – це ще щось більше, і, власне, цивілізація – і ще щось більше. Але з чого все цей ланцюжок починається? Із тебе, із мене, із кожного з нас. Задача тільки достойно обирати свої думки, дії з мотиваціями достойними, заробітки достойні, діяльності достойні, комунікація достойна, достойна, а не ті, які шукають, хто б мені що дав, чи хто б мене вивіз, чи хто б мені приніс, чи подав, чи ще щось. Дефіцитність, вона веде до дефіцитності. Неспроможність веде до неспроможності. Перемога в кожному із нас створить можливості на колективному рівні. На колективному рівні для нації, із нації і так далі. Ну, ми вже поняли цей ланцюжок. Тому з чого все починається? Кожен має задуматися, що цінного я роблю на цій землі. Що цінного я можу робити? Хто я? Не дарма сьогодні написався допис про медитацію. Хто я серед цього всього шлаку, який в моїй голові? Пора, можливо, вже поприбирати там і дійсно розібратися, для чого я тут і чим я можу бути цінна в цей час, поки я тут живу. Я думаю, це достойна мотивація для життя, правда?